Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 25 серпня 2023 року. Вон, дивимося, у нас генератор КТ 23000LE-T. Мощний такий генератор. Просили показати комплектацію. Іде от на таких колесах. Подивимося з цієї сторони. Ось такий масляний фільтр, як в автомобіля. Така мощна машина. Просили комплектацію, подивимося комплектацію. Іде от така лієчка. Дві силові. Ось такі. Ручка транспортировочна. І тут подивимося ми свічний ключ, викрутка і рожкові ключі. Отака от. Як бачимо, 230 можна працювати на 230, а також 400. Пуск, така кнопка, як в дорогих автомобілях. Ну і генератор не дешевий. Тут зверху у нас індикація, як на більшість генераторах. Заливна пробочка. Такий сітчатий фільтр. Заливна пробка. Отакий от потужний генератор. Так що заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Вибір генераторів є великий від компанії Hyundai. От, як бачимо, от склад. Чекають вас генератори Hyundai. Інверторні, стаціонарні. Так що всім на вам миру, добра, тепла. Заходьте на сайт Електромотора. Телефонуйте за номером 063 426 10 10. Почуємо, підемо на зустріч. Або пишіть на Viber 063 426 10 10. Показую одну комплектацію отакого мощного генератора КТ 23 тисячі LET. КТ, KOTO, вірніше, це той же самий Hyundai. Ось його технічні характеристики.
Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.